Друзі, вітаю! Давайте сьогодні підведемо підсумок тижня, поговоримо про найголовніші події, які сталися протягом цього, не знаю, чому я це кажу кожного разу, але знову, знову складного тижня. Звільнення Залужного, інтерв'ю Путіна і Такера Карлсона, голосування в Сполучених Штатах за допомогу Україні, Польща, яка блокує кордони, ще якийсь виродок виліз на машину, написавши на собі, що голод змусить в Україні поважати польських фермерів. Ну і, власне, ЄС, який почав відмотувати, злякався конфісковувати російські гроші. Ну і безліч поменших новин. Для прикладу, Путін скасував поїздку в Туреччину, Латвія оголосила призов в армію, вибухи на території Росії, заводу, який випускає ядерні компоненти до ядерної зброї. Підпишіться на канал, у нас тут двісті сімдесят три тисячі потужних класних українців, які донатять, волонтерять і допомагають нашій країні перемагати потворних окупантів. Тому підпишіться прямісінько зараз і порекомендуйте це відео в своїх соціальних мережах. Не стримуйте себе. Звільнення Залужного дійсно складна новина, новина, в яку точно нікому не хочеться вірити. Генерал, який вважався однією з супер зброй України, генерал, який всі, всією своєю суттю демонстрував ненависть до Росії, бив російських окупантів, чотириста тисяч в нього на табло, сьогодні відходить від посади, точніше на цьому тижні. Так, президент подарував йому Героя України. Тут теж е, треба сказати, що це чи, чи не один з небагатьох тих, кому в сучасній історії давали Героя України, а ви знаєте, що там від власників сьомого кілометру, закінчуючи якимись латифундистами, видава-, видавали цю нагороду, то тут ми знаємо, що нагорода дійсно правильна, потужна і почесна. Ну от і Залужний дійсно той герой, який заслужив цей нагрудний знак. Але е- населення не розуміє, для чого президент звільнив Залужного. Населення не розуміє, для чого президенту була потрібна ця історія, і ніхто не може пояснити, чому потрібно було міняти того, хто не мав відношення до корупції, того, хто не брав участі в якихось схемах, темах, гуманітарках чи будь-чому іншому. Ну і от беруть і звільняють. Це викликає надзвичайно багато запитань. Загалом епопея почалася ще рік тому, оточення Зеленського почало накручувати його. Кілька тижнів вона вже просто досягло свого піку. Ну і зараз ми отримали ситуацію, де дійсно бачимо, що Залужний відставці, західні партнери не розуміють, для чого це зробили. Так, вони будуть підтримувати Україну, але, можливо, не так сильно, хоча країну точно ніхто не кине. В них нерозуміння, для чого, маючи супербійця, ви забрали його з поля бою.
Назначили Сирського. Газета «Політіко» сказала, що генерал йде, приходить м'ясник, достатньо грубо. В Сирського дуже така репутація пострадянського чи навіть радянського генерала, ну от, який засипає людьми. Ну от, і насправді це в багатьох викликає занепокоєння, що буде відбуватись далі. І багато хто е, зараз е, намагається зрозуміти, чим буде займатися Залужний. Залужний це не коментує, є якісь плітки, але плітки ми з вами точно коментувати не будемо. Нехай цим займаються російські пропагандисти. <laughs> От вони в цьому точно спеціалісти. А ви знаєте, що ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу, тому підпишіться на цей Ютуб канал, ми витискаємо їхніх агентів з нашого інфопростору. Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Це такий колишній журналіст, який працював на Fox News, близький друг Трампа. Поїхав і взяв інтерв'ю в Путіна. Путін розвалився в кріслі не тому, що він такий вальяжний, чи йому все все рівно, а просто фізично людина не може дві з половиною години висидіти рівно в кадрі. Тому Путін там лежав просто як хвора балерина, блідий, знервований, а, і намагаючися перекручувати історичні факти. Загалом не знаю, звідки ця хвороба в Путіна, спроба <laughs> перекручувати всю історію, але він точно в історію ввійде, але в свою. Путін виправдовував Гітлера, напад на Польщу. Ну, цим самим намагаючись виправдати напад на Україну. Але тут все зійшлося. Пазлики наші. Путін намагався виправдати Гітлера і цим порівнює напад на Україну. Ми приймаємо цей виклик, і ти точно, потвора, закінчиш як Гітлер, пристрелений в бункері. Я думаю, що це інтерв'ю, яке вже на суботу подивилося майже двісті мільйонів людей, це теж така спеціальна спецоперація, це такий великий інформаційний вкид. Ну от Путін звертався до республіканців, до Трампа, до Буша, до багатьох. Це спроба прорізати Путіну в вікно в західний інформаційний простір. Європа вже відреагувала достатньо потужно, сказали так, Такера сюди не кликати. В Штатах теж дуже жорстко експерти, політологи, політики всі взяли дуже жорстко відповідь для Путіна. Типу, а чому ви берете в нього інтерв'ю? Такера всі називають інформаційним пропагандистом, Такера всі називають корисним ідіотом, це навіть сказала Хіларі Клінтон. Ну і всі почали дуже негативно ставитись до Такера по одній простій причині. Він почав відмивати кривавого диктатора. Диктатора, якого звинувачують в крадіжках і вбивствах дітей, українських дітей. Про це є рішення суду, глобального суду в Гаазі, так, і це відповідь на те, що треба робити. Не брати інтерв'ю, а саджати його до в'язниці.
Ну, в інтерв'ю дуже багато говорили про Україну, про напад, Путін відмивався, відбілювався, підпригував. Ну, це виглядало на такий танець двох еф ес бешників, які просто по сценарію обіймали один одного, танцювали, посміхалися і поціловували постійно е- путінську лисину. Знаєте, дуже гидке, бридке враження. Я вчора робив велике відео по цьому, подивіться, вчора, в п'ятницю. Просто його важко дивитися. Здоровій людині, якщо ви там не політолог, вам буде надзвичайно це важко висидіти. Дійсно потворне відео. Але там є якісь моменти, які я повністю розписав, там я майже хвилин сорок це переповідав, головні тренди, треки. Ну от, тому ви теж можете глянути, воно є. Але загалом це пропаганда, спроба е, прорватися Путіну на Захід і подати кілька меседжів елітам, Трампу, ну і населенню. Це підтримав, зрозуміло, що Ілон Маск. Є взагалі підозра, що він там ще й алгоритмом це відео розганяє. Ну от, але це буде відомо пізніше. ай ті-сфера дуже проста, там все дуже легко вичислити. В Сполучених Штатах пішли по плану Б, нам обіцяли дати гроші, гроші не дали, провалили через кордон. Ну і, власне, на тижні Сенат уже без кордону, а тільки Україну, Ізраїль та ще деякі безпекові питання, сумарно на дев'яносто один мільярд, провели через Сенат, передали в Конгрес. Чак Шумер, людина з українським прекрасним корінням, е- зробив це. Ну, зараз чекаємо рішення. Рішення, яке, власне, ми почуємо від Конгресу, від спікера. Спікер заграється в політику, але, тим не менше, будемо за цим слідкувати. Думаю, що гроші повинні бути. Не е, хочу зараз загадувати, коли, по одній простій причині. Республіканці, які спілкувалися з моїми друзями-депутатами, які були там, сказали, що мінімум два місяці, тому що вибори. Але бачу, так як Шумер давить, як Байден давить, то може бути і набагато раніше. Тому подивимося, яка буде там історія. Польща, наша улюблена, дружня, братська країна, знову блокує Україну. З дев'ятого лютого по десяте березня хочуть блокувати прикордонні переходи, вже три заблоковані. Ну і міністр аграрки каже, будемо блокувати не просто зерно, а будемо блокувати по всіх сферах, де їм не подобається. Польський пан не хоче бачити, як українські товари приїжджають в Європу. Вони кажуть, вони постраждали від цього, їх тошнить від цього. І вони кажуть, давайте введемо квоти на все українське, щоб захистити, правильно, все польське. Ну, але українці теж не ликом шиті, і ми будемо з ними вести діалог через Брюссель з нашими європейськими союзниками і партнерами, і треба буде робити це дуже потужно і класно. Бо якщо ми будемо сидіти в такому е- положенні позиції бідного брата, типу дайте, поможіть, нічого не буде. Треба йти і пробивати. Польські фермери вже заблокували Хрубешув, Володимир Волинський, Медику. Ну от, і зараз якраз дивляться далі, щоб ще захватити і заблокувати. Дивні хлопці ці поляки, чесно. Данський міністр на тижні вийшов і сказав, що на одну з країн НАТО може напасти Росія, і в топ три, в топ чотири цих країн входить Польща. Ну, дайте в топ п'ять. Фінляндія, три країни Балтії і Польща. Тобто на вас за три-п'ять років можуть напасти, а ви що робите? Правильно, блокуєте кордони, перерізаєте горлянку тому, хто захищає вас від Росії. Да, ми чули в інтерв'ю, що Путін сказав, що нападати на Польщу не буде при одній умові, якщо Польща сама не нападе. А тепер давайте розберемось, якщо Польща сама не нападе, ви серйозно? А знаєте, що це значить? Що Путін сам організує розстріл своїх чи білоруських прикордонників, скаже, ну все, пора вводити. Знаєте, що Путін сказав, чому він напав на Україну? Бо Україна хотіла напасти це, і він випередив. Ви думаєте, по Польщі він випередити не може? Ось це і є для вас відповідь. Тому поляки блокують кордон, наші готуються з ними там зараз десь домовлятися. Не знаю, де знову пропав наш міністр аграрки, ну і насправді і не з'являвся. Таке враження, що ця людина просто на роботу не ходить. Аналогічна історія з міністром транспорту, з торговим представником. Воу, друзі, ви де? Поверніться на роботу і почніть вирішувати ті питання, які ви маєте вирішувати. Є С теж проблема на цьому тижні. Конфіскація російських активів країн Є С побоюється помсти та кібератак Росії. Е, ну, Росія вже почала їх залякувати, дзвонити, писати, атакувати, але давайте тут скажемо просто. Я писав велике відео про можливість заморозки. В Є С придумали в Бельгії схему, типу, що давайте створимо спецфонд, в який дамо гроші і будемо допомагати Україні. Але Росію попередимо, що цей спецфонд е, закладено ваші активи за умови, якщо ви не повернете гроші. Ви знищили, ви платите. Якщо Росія каже ні, активи, закладені залогові активи стають власністю, власне, тих, хто давав гроші. Ну, от в даному випадку це буде Бельгія і багато інших країн. І ці активи будуть знаходитись на території Бельгії. Тобто Бельгія не втрачає активи, країни, які гроші заклали собі, російські активи забрали, все це знаходиться в Бельгії, а Росія заплатить за війну. Україна отримає те, що має гроші, триста мільярдів доларів. Ну, Росія почала казати, ні, це грабеж серед білого дня, давайте, значить, нам так, щоб ми могли вбивати людей, нищити інфраструктуру, але це нічого нам не коштувало. Да? Ви знаєте, що росіяни – це типове хозарське іго, яке намагається просто собі підзаробляти, ну, от, на вбивствах, е, крадучи дітей, людей та історію. От, і це ми теж дуже сильно побачили по путінських заявах.
Ну, власне, кілька європейських чиновників, які брали участь в обговоренні, попередили, що це може спровокувати зворотну реакцію проти е, європейських активів в Росії. Це накладається на попередження про те, що може заплямувати репутацію єврозони, зробивши її менш привабливою для інвесторів, пише видання, інвесторів яких? Запитуємо ми в цих єврочиновників. Перше. Друге, а Карлсберг, який забрали безкоштовно, а Рено, який вийшов без прибутку, а інші компанії, яких на мільярди доларів, сумарно сто мільярдів доларів Путін переписав на своїх чиновників, це не втрати? Тобто сто ви втратили, але на їхні зазіхнути боїтеся? Ви сто нам додали, допомогли і знов на їхні зазіхнути боїтеся? Хто виведе гроші? Північна Корея? Так вони зараз тридцять мільйонів доларів від Путіна забрати не можуть, який визнав ці гроші чорними. Зараз намагається розблокувати. Теж смішна історія. В Латвії пішла обов'язкова мобілізація з двадцять четвертого року, прийняли закон, вступив в дію, поїхали. Ну, от в Європу повертається служба в армії, хочуть зробити так, щоб навіть якщо Путін вступить на їхню територію, щоб це не була легка прогулянка. І це насправді дуже гарний сигнал, ну, як мінімум, приклад для Німеччини, великих країн, що треба щось думати. На вегетаріанстві ви не виїдете. Домовлятись з Путіном немає сенсу. Путін скасував поїздку в Туреччину, боїться безпека, боїться, що ні про що не домовиться. Туреччина блокує його рахунки, тому що субпідрядні санкції можна в спадок отримати. Ну от, і тут ми побачили, що ми побачили, що з'явилось дуже багато забобон, що Путін прийде вже після виборів. Ну, дай Боже, щоб він їх не виграв, а краще і не дожив. Тому перенесли, хоча всі анонсували, що скоро, скоро, скоро мають бути. Ну, зрозуміло, Путін завжди любить чотирнадцятого лютого зустрічатися з сильними чоловіками, але в даному випадку чотирнадцятого він зустрітись не зможе. Ну і найголовніша, найпрекрасніша новина: в Росії стався вибух на заводі, який випускає компоненти для ядерної зброї. Ну, це теж наш маленький привіт. Так, у вас є ядерна зброя, але ми знаємо, де вона лежить, де вона виробляється і як її знищити на вашій території. Друзі, ось такі були новини за цей тиждень. Напишіть в коментарях, яка з цих новин для вас була найголовнішою. Перше і друге, підпишіться на канал. У нас двісті сімдесят три тисячі, йдемо до триста тисяч по одній простій причині. Ми будемо, як триста спартанців, боротись з російською пропагандою та допомагати ділом українському фронту. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!